Доброго дня, діти! А зараз у нас заняття з ліплення. Сьогодні до нас гості мають завітати Наталка з Сергійком. Я вже приготувала чай, але ось біда, жодних смаколиків в мене до чаю немає. Тож я вам пропоную зробити самостійно смаколики. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку.
Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці. Здогадались, що це? Так, це бублики. Саме їх ми і приготуємо для Наталки і Сергійка. Для роботи нам знадобиться пластилін, дошка, стек, виделка та трубочка.
Бубличок смачненький, візьму його в торбинку, який же він смачненький, а ввечері запарю я чаю запашного і посмакую з чаєм я бублика смачного. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Ось ще уже парує, а на столі гостинці. Ще бублика візьму я, шукаю у торбинці. А де ж це він подівся, той бубличок маленький? Утік чи загубився, який же він хитренький. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. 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 Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум.
Діти, які чудові смаколики, бублики у нас вийшли для наших друзів Наталки і Сергійка. Я чекаю на ваші фотозвіти. До побачення!